Обмеження, які Національний банк виніс на обговорення, наразі точно не вплинуть на роботу волонтерів. Це саме те, що на сьогоднішній день дуже активно дискутується. Ті обмеження на пі ту пі перекази, які ми наразі виносимо на обговорення, вони пов'язані в першу чергу із тією ситуацією, яку ми спостерігаємо щодо поширення практик фінансового забезпечення незаконних операцій, обслуговування наркоторгівлі, обслуговування, відповідно, операцій незаконного грального бізнесу. Ми побачили дуже матеріальні за своїм впливом і дуже небезпечні е, наслідки. В ці схеми залучаються десятки, якщо не сотні тисяч людей. От, зокрема, одна із статистичних таких е, параметрів, які мене особливо вразили, це те, що один із найбільших банків, який е, за обсягом емісії платіжних карток лише за чотири місяці зміг виявити скомпрометованих карток для проведення пі ту пі переказів. Я поясню зараз, що це таке. У нас з'явилося, до речі, таке поняття, як грошові мули.
Це як, це як мурахи, коли раніше ходили через кордон.
Ну, знаєте, був фільм такий навіть Клінта Іствуда, він, правда, про наркокур'єра, який, відповідно, перевозив гроші і наркотики в пенсійному віці. Так ось, до певної міри, оця така рольова модель е, мені нагадує те, що відбувається зараз. Люди просто віддають в оренду свої картки разом зі своїми персональними даними для того, щоб через ці картки перевалювали іноді мільйони гривень і сотні транзакцій в день, для того, щоб відповідним чином забезпечити транзакційну потребу цілих сфер незаконного бізнесу. Ось ті сайти, які е, на сьогоднішній день плодяться як гриби е, після дощу для обслуговування нелегального грального бізнесу, вони функціонують фактично е, і побудовані на оцій транзакційній схемі. Ви віддаєте свою картку в оренду, а що з нею далі відбувається, ви не знаєте. А що потім далі відбуватиметься з вашими персональними даними, з вашою репутацією, з вашою транзакційною історією? Ви ж, по суті, обнуляєте себе. Я вже не кажу про прямі безпосередні втрати державного бюджету, які внаслідок подібних речей відбуваються. А ми їх також можемо співставити. Так ось, я казав про те, що один з найбільших банків, який за обсягами емісії виявив за чотири місяці більш ніж дванадцять тисяч таких грошових мулів. Ми їх ще називаємо дропи.
Це також частина нашої реальності. Проаналізувавши це все, Національний банк бачить, що ми можемо суттєво ускладнити, в деяких речах, можливо, навіть позбутися цього незаконного фінансового трафіку і обслуговування цих потоків, якщо введемо певні регуляції. Важливо, я вже сказав про те, що це точно не вплине і жодним чином не обмежить волонтерів і їхні збори. І друга річ, це навіть не відчують дев'яносто п'ять-дев'яносто шість відсотків українців.
Як захищені в даному випадку волонтери? Тобто я розумію, що багато людей скаже, я кидаю маленькі донати, там по п'ять, по десять, по сто гривень.
Ну, наприклад, зараз нам кидають, правильно? Там по тисячі, по три тисячі гривень.
Да, і виходить більше, ніж там тридцять транзакцій на місяць. І тут вилазить відразу, що я вимушений буду не дробити свої транзакції, а вимушений буду донатити там двадцяти волонтерам, але більш значні суми. От в цьому все ж таки певний удар по волонтерству буде. Як на мене, дуже незначний, але знову ж таки, напевно, вони будуть це відчувати.
Ну, почнемо з того, що картка жодним чином не обмежена на вхідні платежі. Вона обмежується на вихідні платежі. Це перше. Друге. Є така політика, ви про неї знаєте, знай свого клієнта. Відповідним чином, кожен банк дивиться на те, які операції, як були ідентифіковані оці дванадцять тисяч грошових мулів. Тому що ця поведінка була нетиповою для профіля клієнта, який було створено в банку під час його онбордінгу. Що коли пенсіонер, який не має відповідних доходів, здійснює операції на мільйон гривень, десятки операцій, або студент, то відповідним чином це впливає на оцінку ризику і відповідні подальші дії фінансового моніторингу. З волонтерами, звісно, цього не трапляється. Далі, ми з моменту введення тих обмежень, в рамках яких функціонує банківська система, свідомо фокусуємо увагу на потребах волонтерів і знаходимося з ними в постійному діалозі. Вчора відбулося наше спілкування з журналістами, яке стало оцією причиною хвилі інформаційної, яка зазвичай обмежилася обговоренням виключно заголовків. Все, що нижче, мало хто читає.